Крутити швидко і скинути, вона у вас буде притиснута. Так? Ви одна одну вчите, перевчитися буде дуже проблематично, але якщо ви будете його тримати ось таким чином, перший, третій, а оцей рычаг, то буде набагато простіше. Так? Тому ставите так, як ви звикли, перевчитися буде важко, так? Але будемо спробувати. Якщо в нас не вийде одним пальчиком його штовхати, ми допоможемо собі іншою рукою. Так? Знімаємо. Так? Натягнули вену, ставимо сюди, так? Під 45 градусів, під кутом 45 градусів і дивимося на поверхню канюлі. О, побачили?
Так,
Забарвилося. Супер, ми потрапили у вену. Кров вже почала рухатися. Чуть-чуть опустилися вниз і ще вперед просунулися, щоб у нас канюля зайшла. Тепер зупинилися. Тепер біла у нас стається на місці, а цим штовхаємо канюлю до самого кінця. Ні, ми витягуємо голку, штовхаємо ось це. Штовхаємо, супер, штовхаємо, зупинилися. Тепер цим пальчиком прижимаємо, так, і білий достаємо. Повністю.
Тяга.
Супер. Да? Тепер дивіться, кров у нас назовні не виділиться. Це скинули. Навіть якщо у нас пацієнт смикається, дергається, він нас ніяк не травмував. Так? Ми нікуди не спішимо. Тепер ми можемо зафіксувати пластир. Так? Ми залишаємо його, він у нас нікуди не дінеться.
Угу.
Так?
Закрити треба, ні?
Закрити нічого не треба, там такі туди.
А що закривала?
Смикати.
Там же є
Так.
Так.
Те, що номером один.
зажим.
Так.
Да. Угу.
Прошу? Тому що іншою рукою треба як потім.
Дуже зразковий пацієнт.
Не може це.
Да.
В нього вени є, все є.
Угу. Да, такі вени.
Жгута не треба.
Так, тепер ми фіксуємося на місці входження канюлі у вену. Так? Це ми ні в якому разі не чіпаємо і ставимо, кріпимо пластир. Це не найкраща ситуація. Да?
На жаль, з таким не працюється.
Да, так.
Так, от кріп.
Да, так, добре, да, так.
Так.
Угу. І зафіксували. Так, ні, зафіксуємо повністю. Так, тепер ми не повинні були від'єднувати пластир, тому що нам потрібно було чуть-чуть його від'єднати, а потім натягувати. Так? Давайте тепер, от як тут ми зараз будемо робити. Тримаєте за, да?
Низ, низ.
Ви тягнете за, отак, да, оце буде краща фіксація.
Отак, так?
Так? Зафіксували, так?
Дивіться.
І тепер той край. Перекиньте подовжувач сюди наверх, щоб він краще фіксувався, да? І натягніть його трошечки, можна так під кутом. Угу. Зафіксували.
Так? Так? Можна зробити трошки більше перехрест. Тепер закриваємо затискач.
Ну,
Так?
М?
Я думала зразу.
А чому так пізно закриваємо
Так, може
А не зразу.
затискач, а не зразу?
зразу ми
А в нас кров не виділяється назовні.
Ага, наш не йде, бо там є два запункти.
Да? У нас немає крові назовні, вона в нас не виходить. Да? Знімаємо фільтр.
Угу.
Да.
Фільтр
Викидаємо, приєднуємо шприц, відкриваємо затискач.
То все покаже також живот в крові чи ні?
Можна трошки його на себе більше потягнути, да, для того, щоб він, да? Так? І пульсуючими рухами промиваємо.
Ну, якщо не зайшла, то також перемиваємо.
Да? Промиваємо. Тримаємо поршень під тиском і закриваємо затискач. Витягуємо, так?
Маємо банку.
Закриваємо, якщо в нас, наприклад, в комплекті у нас тільки ось така заглушка, да? То закриваємо, ні-ні-ні, треба зняти. Да. Закриваємо заглушку або ще таким самим безголковим конектором. Так? Тепер фіксуємо. Тут у нас просто силікон, тому воно трошки не все зафіксувалося так, як треба.
В рукавиці важко.
Так, треба просто зрозуміти, як технічно це все працює.
І кріпимо.
Так. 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 Силікон, тому воно погано в нас тримається. Угу.
Угу.
Да.
І попробуємо.
Ділянка силіконом змазана добре.
Угу, да.
О, тут буде триматись краще.
Так. Все. Супер. Да? Якщо ми витягнемо цей катетер, так, зараз ми його витягнемо, ви бачите, що кров назад у нас не повернулася.
Угу.
Так, коли ми його промили, у нас він всередині, виходить, з ізотонічним розчином, він у нас не буде тромбуватися.
Угу.
Ок. Дякую.
Дякую дуже.
Давайте ще.
Такий катетер дуже класний.
Тепер ми зможемо